Попередити корупцію просто. Цього ранку студент Тимко Принципович, як завжди, снідав, аж раптом закашлявся і почав задихатися. О!
Тимофію, знову напад.
Мам, все під контролем. Я вже сьогодні йду до поліклініки. Тимофій з дитинства хворіє на астму, а коли він сім'єю вимушено переїхав з Херсона до іншого міста, виникла необхідність укласти декларацію з новим лікарем. Моє прізвище Принципович. Ось моя медична картка. Лікарка, прочитавши медкарту, несподівано запропонувала Тимку підсилити його діагноз.
У вас астма в легкій формі. Якщо хочете, я можу перевести її у важку.
Навіщо? Що зі мною?
Хіба вам не потрібен білий квиток?
Лікарка пояснила Тимофію, що може змінити діагноз і оформити документи таким чином, що будь-яка медична комісія звільнить його від військової служби. Дякую за турботу. Але я хочу бути здоровим і чесним. А ви мені пропонуєте скоїти злочин.
Я просто пропоную допомогу.
Ваша допомога порушує одразу кілька статей Кримінального кодексу. 368-му вимагання хабаря і 366-ту службове підроблення. Тимофій поскаржився на недобросовісну медикиню головлікарці. Їй винесли догану, а Тимко уклав декларацію з іншим фахівцем і отримав рецепт на необхідні ліки.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто!